Ми в Камбоджі! Ха-ха!
На цей раз ми відправляємось у мою саму незвичайну пригоду, в країну, яку називають серцем Південно-Східної Азії. Я проведу тут 5 насичених днів, щоб зрозуміти цю країну через знайомство з місцевими.
Боже, який в мене гарний локальний гід, це капець.
Дізнаємось про їхню культуру через їжу.
Ну ви пам'ятаєте, що я вже пробував скорпіонів, спробував кузнечиків різних жуків, ну павука я ще не пробував. Ух! За вас.
Зануримось в трагічну історію Камбоджі за часів правління диктатора.
Фу, аж мурашки, аж передергую без приколу.
І обов'язково прогуляємося столицею Пномпень, щоб зрозуміти, що тут забула французька тріумфальна арка.
Як в Парижі. Видно, коротше, французький вплив.
Ну і звичайно розкажу, скільки це все коштує.
Пиво дешевше, ніж сок. Ваше здоров'я.
Тож не будемо гаяти часу і поїхали.
Скажіть, що ви знаєте про Камбоджу? От і я, чесно, нічого не знаю про цю країну. І саме тому мені було супер цікаво приїхати саме сюди. Камбоджа – це, мабуть, не самий популярний напрямок серед туристів, але не дивлячись на це, давайте спробуємо дослідити цю країну разом. І зараз я в Пномпені, столиці Камбоджі, і це моя перша спроба розібратися, що тут взагалі відбувається. І почну я свою пригоду з, мабуть, найвідомішого місця в Пномпені – Royal Palace. Поїхали розбирати, що тут до чого. Ха!
Колись давно у Камбоджі жив король Нородом. Його столиця була у місті Удонг, але місце виявилось незручним, бо знаходилось далеко від торгівельних шляхів і великих річок. Тому король вирішив перенести столицю до Пномпеня, у місце, де сходяться Меконг і Тонлесап, дві великі річки. І саме тут він збудував величний королівський палац, який став символом нової епохи. І як не дивно, сьогодні цей палац весь в моєму розпорядженні.
Те, що Камбоджа не сильно популярний туристичний напрямок, можна зрозуміти по тому, що в головному палаці зовсім немає людей. Взагалі немає туристів, я тут, можна сказати, майже один хожу.
Але знаєте, так навіть цікавіше, бо є час поринути в цю атмосферу і відчути цей королівський вайб.
З цікавого, тут досі проводить свої церемонії король Нородом Осігамоні. А зараз за моєю спиною Сільвер Падога або Срібна Падога в перекладі з англійської.
Це найдорожча будівля королівського палацу, а свою назву вона отримала через те, що її підлога вкрита тисячами срібних плиток, а всередині зберігаються головні реліквії країни, включно із знаменитим смарагдовим Буддою.
Ось вони, ці сільверблоки, ось вони. Бачили, я показував там плитку, було пару кадриків. І вона по факту тут всюди встелена, просто тут такі от коври, щоб, мабуть, туристи її не поцарапали. Да, це реально, дивіться, срібна плитка. Вона ж так блищить.
Але крім срібних плиток, кхмери будували цей палац так, щоб золотий дах ніби торкався неба. Це було пов'язано з їх віруванням. І серед цієї кхмерської краси раптом з'явився дивний гість з Європи – павільйон Наполеона III, який і досі стоїть тут, наче нагадування про зустріч двох світів.
Ну ви ж в курсі, що вони не називають себе камбоджійці, вони кхмери. Тому в них не камбоджійська мова, а кхмерська. Чуть-чуть схожа, мені сказали, на тайландську. І ієрогліфи теж схожі. Я так поняв, що в них культури в цілому схожі, але вони так, змагаються між собою.
Не знаю, одному мені дуже весело від думки, що в Азії в давні часи всі їздили на слонах. Коли в Європі на конях, так от в Азії на слонах. Ну це дуже смішно. Білет, до речі, коштує $10. Тобі дають ще таку карту. Ви все питаєте ціни, ціни. От вам кажу ціни. $10. Показую вам схемі місних тук-тукерів. Ho Chi Minh.
You know why? My friend live in Vietnam, traveling all together. <laughs>
Thank you, boss. Вони, значить, стоять біля всіх головних пам'яток і кажуть, що вона закрита. Okay, we'll go to Royal Palace.
No, close. Open 2 o'clock.
2 o'clock?
Yeah, 2 o'clock.
Окей. Типу, в період, там, що от якраз 2 часа тільки відкривається, що в тебе є якраз годинка часу, давай я тобі покажу тут різні місця поблизу, а потім ти приїдеш туди. От, а по факту воно відкрите все, поняли? Отакий от байт. Ну дуже-дуже все, він навіть роздрукував, типу, бумажку, що от якраз в цей момент воно, типу, закрите.
Для мене Пномпень – це місто контрастів, де на одній вулиці можна побачити новенький Rolls-Royce, а поруч роботягу на старенькому скутері, який ледве їде. Хтось сидить у дорогому ресторані, а за кілька метрів люди продають локальну їжу прямо з тротуару. Що говорити, саме тут я вперше побачив наживо Теслу Кібертрак. Алло, це було в Пномпені. І саме ця суміш робить цю столицю такою цікавою.
Такі от контрасти тут.
Ви, мабуть, звикли до того, що Стас ніколи не пройде повз якогось цікавого закладу, ще й з локальною кухнею в сучасному виконанні. Кхмерська кухня дуже різноманітна, але головна її особливість – це баланс смаку. Тут майже в кожній страві поєднується солодке, кисле, солене і гостре. А ще Камбоджа відома своїми супами – від легеньких бульйонів до густих пряних страв. Тому я відправляюся саме в такий заклад локальної кухні Бої Сор, щоб пообідати і познайомити вас з моїм локальним гідом на цю поїздку.
Так, всі пам'ятають, через що найкраще розкривається нова країна. Це їжа, звичайно. Прийшов в якийсь локальний заклад з локальною кухнею в такому модерн стилі. Заказав собі чуть-чуть їхньої локальної їжі. І зараз вам все покажу, розкажу. В меню у нас буде такий локальний суп catfish with palm fruit і качка. Дуже рекомендували, сказали, що найкраща з гриля.
До речі, цікава штука. В Камбоджі на рівні з місцевою валютою всюди можна розраховуватись доларами. Вони тут в обігу і дуже популярні. Чесно, ніде більше такого не бачив.
Перші враження дуже позитивні, ви подивіться просто на це меню. Я такого не очікував тут побачити. Прям дуже є заклади сучасні, стильні, дорогі. І навіть на секунду можна забути, що ти в Азії. Мені це подобається. Принесли мою качечку. Боже, скільки тут різних додатків. Так, ось такі в нас столи, значить, накрилися. Зараз будемо дегустувати. Суп, качечка і багато різних додатків. Так, починаємо з супчику.
Ох, сорбнув як. Гострий. Гострий, гострий. Що по смаку можу сказати? Рибний суп з карі. От якщо в уху додати дуже багато карі і якісь дивні овочі, вийде щось таке. Не скажу, що це смачно, таке поєднання на любителя. Ну і такий чуть гоструватий, але я вже, в принципі, привик. Гострувати, дивіться, тут такі куски чилі валяються просто в всьому супі. Пойдет. І рибка. Курва мать. У мене ще не якась муха чи оса, я не знаю. Спочатку сюди впала, я думав, вона втекла, вона потім мені за пазуху запала. Блін, так некомфортно було. Смачний суп. Ця качка — це просто щось. Пам'ятаєте, я в В'єтнамі казав, в закладі десь тут появиться. Я вам отвечаю, я такої смачної качки, мені здається, ніколи в житті не пробував. Що там я спробував просто нереально смачну качку. І в мене таке враження, що ця ще смачніша за рахунок цієї помазки. Вона така солодко-гостра, ніжна. Це просто піздець. Вау. Коротше, ці азіати вміють робити качку. Це нереально смачно. Так, і ще в нас тут принесли, значить, м'яско з якимсь кімчі, мабуть. Або ні. Будемо щас їсти.
It's called like complex.
Знайомтесь, це моя подруга. You need to try and say for my subscriber how it tastes.
And
It's good or not?
okay, so I try it. Wow, I never do that.
It's your first time on video?
Yes, of course.
Okay. Okay, I don't know it. Good?
It's good, yeah.
Give me. It's so soft, so meat.
Yeah.
Wow. It's soft, but a lot of spices.
You don't like spicy?
No, not spicy, like spices, it's
Ingredient.
yeah, flour. Like, what is your favorite local food?
Oh, I like a lot of like humble chop
It's noodle or soup? What is this?
noodle with soup.
Noodle.
Yeah.
Okay, classic one. I like meat, grill meat. I like grilled chicken. Так, коротше, ви бачили, за цей столик я заплатив $30. Каруне, can you tell, this is expensive or not? What you think?
Not really expensive because this one is the best restaurant.
Not really expensive. Like,
Yeah.
okay, it's like normal one. Чули? Нормальна ціна. Oh, yeah, but it's okay. For example, in Poland, when you have some food for two person, oh, you need to pay like $60.
Yes, it's good price.
Like, good price. Все, можете приходити. Зараз тут на тактуку їдемо поснідати і будемо дивитися всі пам'ятки цього міста. Насправді їх не так багато, і історія цієї країни, вона доволі таки сумна, тому всі пам'ятки зв'язані з репресіями, з тюрмами, з поганим відношенням до людей. Коротше, не сильно позитивно, ну але і таке треба дивитися. Тому що, буду зараз вам все показувати, розказувати. Слідкуйте.
Після обіду я поїхав в місце, яке навпаки зовсім не про їжу і розваги. Це колишня в'язниця С-21. Колись це була звичайна школа, але у 70-х роках, коли до влади прийшли червоні кхмери, будівлю перетворили на центр катувань і в'язницю.
Ну а наступна точка не зовсім про туризм, але якщо хочеш зрозуміти Камбоджу, то її неодмінно треба відвідати. Це Туоль Сленг, колишня школа, яку в свої часи перетворили на в'язницю і центр допитів для місцевого населення. Звичайно, дуже важка історія, але ігнорувати її, на жаль, також не можна. Ну, ціни в музеях, я тут зрозумів, такі доволі європейські. Всюди вхід по $10. Ось подивіться, яких масштабів це. А, я поняв, тут, дивіться, отак от катували людей, прив'язували до цього ліжечка. Так, щоб ви зрозуміли, це фотки, типу, реальні. Ось тут пише, що це з 1979 року, це один з 14 останніх людей, кого тут вбили. І таких кімнат, де катували людей, тут сотні. Да, звісно, картинка не для слабонервних, якщо чесно.
У 1975 році після багаторічної громадянської війни владу в Камбоджі захопили червоні кхмери. Вони прагнули створити чисте аграрне суспільство, повністю відмовившись від міст, грошей, освіти і будь-яких проявів сучасної культури. Мільйони людей насильно вивезли з Пномпеня в села працювати на полях, а всіх, хто здавався небезпечним для режиму, вчителів, лікарів, інтелігенцію і просто освічених людей оголошували ворогами. Щоб тримати країну в страху, червоні кхмери створили мережу в'язниць і таборів. Найбільш відомою стала саме С-21, коли відправляли всіх підозрілих, часто без жодних доказів. Це просто жесть. Якісь супермаленькі клітки, в яких тупо тримали людей. Подивіться, тут площа, ну я не знаю, метр на півтора. Йобнутись можна. І тут їх, ну, дуже багато.
<laughs> Здавалось би, пальми, сонечко, а який страх і ужас тут відбувався. Це жесть просто. Реально, блін, коли дивишся на ці всі фотографії, особливо дітей, яких сотні, якщо, блядь, не тисячі, просто в голові не вкладається. Фу, аж мурашки, аж передьоргую без приколу. Дуже депресивне місце. А головне, чому вбивали, катували людей, а просто так, бо не підтримували режим і були, видно, сильно розумні. І це без приколів, бо коли прийшов режим цього диктатора, червоні кхмери, чесно не пам'ятаю, як його звати, так в нього було розуміння таке, що країні потрібні тільки солдати і роботяги, а інтелігенція, вона як би лишня, бо сильно розумна. Да, і люди, звісно, нічому не учаться.
І, мабуть, найжахливіше це те, що серед в'язнів було дуже багато дітей. Вони теж потрапляли сюди разом із батьками, і майже ніхто з них не вижив. Коли дивишся на фотографії тих маленьких облич на стінах музею, саме вони найбільше пробивають і не дають залишитись байдужими.
Зрозуміли, це людина, яка була дитиною в цій в'язниці, і ось вона на фотографії.
Ось тут. Чесно, <laughs> цей чоловік почав казати, що це він, типу, як був семирічним, був в цій в'язниці, і я навіть трохи розгубився, навіть не було ідей, що йому сказати, що в нього спитати. Хоча він був, типу, ну, доволі відкритий до розмови. Чесно, чуть розгубився. Тому sorry, інтерв'ю не буде.
Здавалося, світ мав зробити висновки, але історія, на жаль, повторюється, і кровожерливі диктатори знову з'являються у нашому світі. Тож С-21 нагадує людям, що масові вбивства виростають із ненависті й мовчання. І якщо світ мовчатиме, це повторюватиметься знову.
Блін, чесно, щось я трохи підгрузився на цій локалізації, так присів і щось нічого не хочеться. А я ж блогер, мені треба бути веселим, треба вам зараз ще показувати кучу всього. І треба отак от просто хоп і переключитись. Тяжко, капець. Жорстке місце, дуже жорстке.
Але Пномпень відтоді дуже змінився. Сьогодні це красиве місто з унікальною атмосферою та архітектурою, незвичною для Азії. Тут і старі французькі будівлі, і сучасні хмарочоси, і вулична їжа прямо на тротуарі. Атмосфера зовсім інша, ніж у багатьох азіатських столицях, і зараз я спробую це передати.
Хо, життя прекрасне. Їду в тук-туці, п'ю коконатика. Ну такі, більше схожі на індонезійські. Поки що в'єтнамські коконати самі смачні. І холодний капець, горло. <clears throat> Мінус горло.
Щойно я вирушив досліджувати місто, як на моєму шляху з'явилися перші складнощі.
Блін, знову дощ почався. Не дає він мені подивитися місто нормально. Да, треба щось придумати. Так, ми зараз складаємо маршрут, якщо що. Розкажу вам, що я придумав.
ណៃអាចទទួលភ្ញៀវបាន យកលើហ្នឹងទៅបានយល់ទេ?
Дивіться, який дощ сильний йде.
Але все ж таки я придумав ідеальне рішення. Попросив місцевих знайти мені тук-тук-драйвера, з яким домовився прокататися по всьому місту. Самому під дощем не дуже зручно, а так я маю свого гіда на колесах, який знає кожен провулок Пномпеня і може показати всі найцікавіші міста столиці.
Bye-bye!
Bye bye, thank you. See you.
See you! Проїжджаємо міст. Бос на позитиві, все хорошо. Тут заїхали якийсь район, тупо Франція, я вам кажу. Жесть.
Але це й не дивно, адже з середини 19 століття Камбоджа перебувала під французьким колоніальним протекторатом. І французи будували тут адміністративні будівлі, школи, готелі, ринки і привносили свій колоніальний стиль.
А ви бачили, тупо заїхали якийсь французький квартал. Як в Парижі, там ще навіть і ця тріумфальна арка була. Ну, видно, коротше, французький вплив дуже сильно.
До речі, Пномпень ще називають скам-столицею Азії. Тут роками працювали офіси кардерів, телефонних шахраїв, фейк-інвесторів, особливо пов'язаних з криптою. Цим займалися в основному не самі камбоджійці, а китайські групи, які відкривали тут цілі комплекси. І саме завдяки цим грошам у столиці з'явилося багато нових хмарочосів, готелів і розважальних центрів.
Отака от екскурсія містом вийшла. Я, в принципі, взагалі не жалію, а коштувало це все всього 10 доларів. Мене майже годину катали по місту. Прям прикольно, я вам скажу. Таке якесь поєднання Куала-Лумпура, В'єтнама і, не знаю, Таїланда. Тупо все на кучу. Є і такий цей сучасний район, просто, ну, якийсь Сінгапур, Куала-Лумпур. Дуже прям класні споруди.
І, чесно кажучи, архітектура Пномпеня – це справжнє шаленство. Місто виглядає дуже контрастно. З одного боку історична архітектура колоніального стилю, а з іншого глянцеві хмарочоси, побудовані не завжди на чесних грошах.
Цей французький квартал — це взагалі щось. Я навіть такого не очікував побачити. Тупо як в Парижі опинився.
Вночі Пномпень виглядає зовсім по-іншому. Місто наповнюється запахами їжі і музикою. Тут життя не зупиняється після заходу сонця. Хтось гуляє по нічному ринку, хтось сидить у барі з видом на Меконг, а хтось просто прийшов повечеряти жуками і саранчою.
Ну що, ми з вами на нічному ринку. Нарешті дібралися і сюди, дощик пройшов. Будемо зараз ізучати локальну їжу, є? Say, welcome to our blog!
Welcome to Cambodia.
<laughs> Коротше, працює вулиця тільки в суботу, в неділю. Проте подивіться, який тут двіж. Офігеть, пам'ятаєте, я ще тут на скутері їхав вчора. А сьогодні що тут відбувається? Кайф. Боже, який в мене гарний локальний гід. Це капець. Коротше, якийсь будемо прикол зараз їсти, максимально локальний. Ану, ану. What is this, what is this, what is this?
Like, yes, sticky rice.
It's rice? No. Okay. Okay.
Yeah.
Let's try. Give me. Коротше, це рис з якоюсь травинкою всередині. Але смачний, пойдет. Коротше, ще прийшли на якийсь такий локальна штучка. Зараз нам наложують. Опа. Let's try.
Try, try. So good. Bye bye.
I cannot say what is this. Це як випічка, чуть-чуть солодка, чуть-чуть кисла, з присмаком банана і кокоса. Я поняття не маю, що це, якщо чесно. Воно таке доволі сухе, я би його запив чимось, але їсти можна. Це, типу, супер популярна локальна штука. Прям супер-супер. Коротше, там всередині є кокосовий джем. І це смачно. Я поняв, у мене просто начинки не було. Офігеть, як топче.
Tastes so good.
Звісно. Так, прийшли на наші улюблені прикольчики. І що в нас тут? Павуки.
В кухні Камбоджі використовуються і деякі нетрадиційні для Європи продукти природного походження. Різні комахи, павуки, жаби, змії – це для них норма, база, як для нас бахнути борщу з салом.
Так, ну ви пам'ятаєте, що я вже пробував скорпіонів, спробував кузнечиків різних, жуків, ну павука я ще не пробував. Окей, we will take two spider, але take only two. Only one, yeah. Yeah, окей, покажи. Can you take it on your hand? Yeah, show it.
Боже, вона безстрашна просто.
Tastes good. Not bad. Let's try.
Фух, ну що, з Богом. А, фух. I need to all?
Yeah. Like one bite.
This one also? Really?
Tastes good. This one.
This good?
Yeah.
Бля. Чесно, якби я не знав, що це павук, я би сказав, що це супер сухий голубець. Воно реально начинка як рисова така суха, як в голубцях. Бля, ну це піздос. Ладно, за вас. Окей, наступний. Такий здоровий. Як шкварочка. Пойдет. Я ще такий. Бо-бо-бо. Боже, я надіюсь, я вранці не буду ригати. Ну давайте, ще цього. Я чуть-чуть подумав, що я цього жука їм, аж ригнути захотів. Нормально. Хрустяшка. Все, бля, поставте лайк, пожалуйста, бо я аж спотів. Насправді воно виглядає стрімніше, ніж на смак. Типу на смак пойдет.
Tastes good. Not bad.
Ну я чесно вже з павуком наївся. Я собі накрутив, не знаю, мене як будто він в животі зараз повзає всередині. Ну це я себе накрутив, думаю, все нормально. Пиво дешевше, ніж сок. Пум. Пиво по долару, навіть чуть-чуть дешевше. Ваше здоров'я. Пиво смачне. Пиво, не знаю, хіба може бути пиво не смачне?
Локальну кухню спробували, павуків поїли, час і випити. Обожнюю руфтоп-бар з живою музикою, і ось один із них.
Кайфи. Таке гарне місце вообще просто. Дуже гарне. У нас, на жаль, чуть-чуть дощить, тому приходиться ховатися по барах, по ресторанах.
Капля алкоголя попадає в мій організм, починаються повчальні історії.
Можливо, колись я розкажу, як в мене виходить завжди знайомитися з локальними дівчатами, але знаєте, це не просто так, це дуже велика підготовка йде за цим. Не знаю, накидайте лайк, якщо вам цікаво. Коротше, тут дуже прикольно, мені подобається вайб цих ресторанів, вони супер європейські. І чесно, ну, я взагалі забув, що я в Азії. Прям дуже класно.
Ну а далі мене чекає місто Сієм Ріп і найбільший комплекс храмів у світі Ангкор Ват. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити продовження цієї подорожі.